Учитель мій, як ми тебе любили, як слухали тебе в полоні юних мрій. У пам'яті моїй тримає років сила твій тихий карий зір і кашель твій сухий. Ти нас повів закохано і сміло в незнаний світ, чудесних повний чар. В твоїх словах, що ми в серцях лишили, пізнали ми любові і дружби жар. Закони вод, вітрів, і хмар, і світла одкрились нам у ті далекі дні. З тобою наша молодість розквітла, і наших дум пориви огняні. Як гарно нам в фантазії просторах було блукать, все чарувало нас. Звучав наш сміх в широких коридорах під час перерв у той далекий час. Твій добрий зір в моїй уяві лине. Чи сніг летів, чи квітнув теплий май, ти вчив любити подвиги людини, красу труда і безсмертний рідний край. Ось ти йдеш повільною ходою і слухаєш, як день шумить життям, а ми, малі, вітаємось з тобою, і тепло так всміхаєшся ти нам. Урок останній, сонце над землею сіяло нам, ми радісні були, і у життя тепло душі твоєї ми крізь вітри й негоди понесли. Василь Мефодич, по тобі в скорботі з нас не один заплакав і зітхнув, коли в далекій рідній третій роті на цвинтарі навіки ти заснув. І хай з тих днів згубили лік ми рокам, завжди, завжди, як сонячний салют, для нас сіяє подвигом високим твій благородний, безкорисний труд.